Дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже здоров'я.
Що, є гриби?
Що є, води ти був би поміщив. Мало, тільки появляється. Їду з роботи. Покажи, о, дивись. Їду лише з роботи. О. Покажи ближче. Покажи, дивись. О, ломимо. О. Свіженький грибочок, дивись. Дивись, о. Два, дивися далі. Іди сюди. Камеру, о. Три. Бачиш, які? Акуратні, дрібненькі. Подивися далі, дивись, видно внизу, диви. Вони тільки появляються. Чотири. П'ять. Вже шість, бачиш, на підливку до картоплі саме раз. Але вони тільки появляються. Були дощі, були дощі. Пройшлися, зараз тепло пішло. Підуть гриби. Під кожним деревом дрібнесеньких море. Хто каже, ой, не лізь корінцем. Грибниці настільки великі, що їм однаково, чи їх рвеш з корінцем, чи ні, їх тут як гною. Через 2 дні можна буде возити багажниками. Люди приїжджають мішками і збирають ті гриби. Ну, подиви. О. То тільки починається. Ще масово нема. Ну, от, дрібненьких море. Дрібненьких, о, іди сюди, о, іди сюди, покажи. Дивись, диви. О, бачиш, дивіться. О, дрібненькі. О, дивись, які. Диви, диви, диви. Бачиш? Під кожною сосниною купа грибів. На підливку люксу, але хай підростуть, хай підростуть. Щастя, здоров'я, добра, мирного понеділка. Їдемо з роботи додому, покажу. Стоїть машина під гору. Вертаємося з роботи і все. З Богом.